Юний вінничанин, випускник сімнадцятого ліцею Даніїл Швайко здобув срібло на міжнародній олімпіаді з математики, яка цьогоріч проходила в Австралії. Участь у ній взяли понад шістсот школярів зі ста чотирнадцяти країн світу. Даніїл був одним із шести учасників з України і увійшов у чверть срібних призерів олімпіади. Зі здобутками хлопця привітали й у рідній Вінниці.
Ще один такий потужний сигнал для всього світу, що Україна – це розвинена і сильна держава. І в нас є обдарована молодь, і що та молодь, яка цінує науку і прагне миру і наукового розвитку. Тому ми всі пишаємося тобою, дякуємо тобі, що ти в нас такий є, що ти представляєш Вінницю, що ти представляєш Україну.
В науковому арсеналі Даніїла срібло та золото на шести міжнародних математичних олімпіадах. Ця була сьомою і принесла ще одну перемогу.
Це були задачі, вони вимагали нестандартного мислення, тобто не було чіткого алгоритму, як подолати ці задачі. І сама складність була підібрати правильний алгоритм, який приведе до успіху.